Наша бібліотека виграла грандіозний конкурс. Якщо ви не знаєте цього, то я вам кажу, <laughs> повідомляю, що скоро ми стартуємо вже, і скоро у нас будуть дуже-дуже великі зміни.
Ні, ще не чула.
Конкурс грандіозний, він проходив серед бібліотек всієї України, не тільки нашої столиці, і три бібліотеки київські виграли цей конкурс. Формуємо новий простір. Скоро вже буде не звичайна бібліотека, а бібліохаб. Досить зручний, досить комфортний, відкритий простір. Так. Намагаємося бути ближчими до вас, намагаємося адаптуватися під ваші потреби. Буде просто грандіозна перестановка. Руйнуємо стіни, створюємо кафе на території бібліотеки.
А що, вони гроші вам дадуть за це?
Так, 5 мільйонів,
А,
І що, в
до речі.
тоді.
бібліотеці можна буде уже?
Можна буде все.
Бо не дозволяли гроші.
Можна буде все. Повністю змінюється інформаційний наш простір, повністю. Це і сучасні технології будуть, нові комп'ютери, нова техніка буде.
А реклама буде отак, щоб знати?
Ну, звісно, ми зараз починаємо ще тільки зараз залучаємо партнерів, активно це все робимо, і скоро у нас розпочнеться ремонт.
Це Тичини.
Так, саме ця бібліотека, в стінах якої ви зараз знаходитеся.
Тичини, так? Ага. А ще які дві?
Шевченківський район і, здається, Святошинський, якщо я не помиляюся.
Ага, ясно.
Так. Але саме для вас. Надіюся, що цей проект стане візитною карткою нашого району. Ми будемо залучати вас. Зараз нам дуже важлива ваша думка, якщо чесно. Долучайтеся до проекту, розповідайте про нього. Дуже цікава ваша думка, якісь, можливо, ваші ідеї по створенню цього бібліохабу. Буде дуже цікаво і різноманітно. Отже, зараз
А хаб, а що це за...
центр.
Це центр?
Так, з англійської переводиться як великий центр, але загалом, тобто буде змінюватися повністю функціонування бібліотеки.
Бо надійний.
Це буде відкритий простір, дуже буде різноманітна насичена культурна програма. Тобто, і зараз, ось зараз ми вже робимо перші кроки до цього. Зараз у нас зовсім не формат звичайної книгозбірні, фестиваль європейського кіно. Ми будемо показувати фільми, кращі фільми європейського прокату за останні роки, переможці Каннського кінофестивалю, номінанти на премію «Оскар». І сьогодні, саме сьогодні, ми переглянемо фільм «Одіссей». Приємного вам перегляду!
Дякую.
А можна питання?